Так, вот в пять они начинают. На сыро тут? Воды немає? Да есть вода, ну, что выгребаем, что шо... Так, там вроде везде больницы. Везде... Ну, засвети вот это вот, если... это Вольф наш, новый боец. <реш> Отдих. Так а ну да, я прийду туди. Та там вона, вона. Потом... Щось видно взагалі. Багато чого видно. А що там не видно може бути? А що там Ось спостереження постереження? Поки що все тихо. А Богу. Що нам впечатляється? Макарон з салатиком. З бурячка салатик. Макарон. А макарон Звідки салатик? Приготували? Сам готуємо. Вкусно звісно. Куди воно дінеться. А де смачніша їжа? На В ППД чи тут? Тут. Тут з душою готують. І на капсулі, так? Да? Ну, на свіженьке сам. І хто у вас готує, у вас повар є чи як? Так. Да. Якуба. Класно готує. Він сам визвався чи призначив? Сам. Він захотів сам хорошо готує. Як, сьогодні було трошки шуму зранку напротив працювало БМП 1 один по нам. Так, далі йдуть простріли снайперів, простріли з утьоса. Але в принципі на день спокійно. Хто? Хто? Хто прийшов? А що будете робити з пулею, коли буде? Додому виїхати? заберу. обов'язково додому заберу. Тільки додому заберу. Вона зі мною її спить і все. Це моя любимеця. Її додому по-любому заберу. Це любимчик мій. Працює безотказно. Часто навіть пацанам він допомагав випал з-під пулю. Хорошо працює, конечно. Хоч старенький.

не заводили надолго с нами бой, а это... Кровеносная система... Кровеносная система выполняет тесно...